Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Перед тим, як ми почнемо наше спілкування, запрошую вас поставити вподобання цьому відео, прокоментувати, підписатися, якщо ви ще не підпишетесь, і для нас це буде великою честю. Друзі, цікава така тема. Сьогодні в групах мав спілкування, мав ну, декілька дзвінків з виробниками продукції для свиней. І таке питання: горох чи соя? Соєвий шрот я маю на увазі. І ну, давайте чуть-чуть е- спробуємо розібратись, так як я трішечки дослідив цю тему завжди перед тим, як я записую відео. Ну, окрім власних знань, я ще досліджую цю тему, вивчаю, спілкуюсь. Ну і тоді вже видаю якийсь там такий результат, який я для себе розумію. Отже, горохова мучка чи соя? Ем, соя. Беремо ми середній вміст сорок відсотків білка в сої. І цю сою виробники вони завжди додають до Б М В Д і різних своїх добавок. Взагалі соя, соєвий шрот мається на увазі, це такий центральний, центральний зміст всіх добавок, які нам продають на ринку для годівлі свиней. Чому? По-перше, тому що вона пройшла термічну обробку і вона не має в собі шкідливих речовин, там мікотоксини, ще якісь канцерогени, знаєте, шкідливі для свиней. Ну і там ще багато параметрів, чому, чому соя, а не горох, наприклад, виробники додають до своїх добавок. Ніби ж горохова мучка і дешевше, але все ж таки додають сою. Її набагато зручніше зберігати, вона більш така до, ну, вона більш гнучка до виробництва цих, ну, всяких добавок. І тому виробники використовують її. Можливо, там ще деякі є параметри, але вони зараз не так є важливі. Для нас в нашому господарстві використання сої теж є дуже, так сказати, зручним. Ми його додаємо в раціон наших свиней, додаємо там ще соняшникову макуху і пігнали все, пігнали розводити свиней. Чому люди обирають горох? Ну, по-перше, ціна. Ціна більше, ніж в два рази дешевша. Середній вміст білка у горосі, друзі, зараз я вам скажу, можливо, якусь сенсацію, це двадцять два — двадцять п'ять відсотків. Уявіть, двадцять два або двадцять п'ять відсотків.
Е, горохова мучка, вона не проходить термічну обробку, вона проходить тільки механічну обробку. І в неї ще є жирів там різних, і клітковина в неї є. І що, наприклад, мені дуже подобається в гороховій мучці, там є крохмал. Тоже дуже така корисна річ, речовина у горосі, яка дозволяє зав'язуватись білку. Ну, то де ж тоді істина? Ну, ми розуміємо, в горосі, ну, немало того білка, ну, двадцять два — двадцять п'ять відсотків, це, я вам хочу сказати, немало. І ціна в два рази, трохи більше, ніж в два рази дешевше. Отже, що ми маємо? Наприклад, якщо ціна сої, ну, на даний час двадцять дві гривні, двадцять гривень, сорок два відсотки білка вміст, і е, горох, ціна приблизно за той же ж кілограм десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять гривень, отакого вона варіюється. Від десяти до п'ятнадцяти гривень. Ну, в принципі, майже одне і те саме. То виходить, що гороху вам треба дати вдвічі більше, якщо ми беремо, е, ну, якщо там порівняно з сою, вдвічі більше, щоб був той же самий результат, а сої вдвічі менше, ніж гороху. Але соя е, це такий продукт, на мій погляд, і я спілкувався з виробником кормів е, і з їхнім лаборантом. Соя засвоюється набагато краще. Ну, ось, розумієте, організмом свинок. Засвоюється набагато краще. Особливо, коли ми додаємо в наш корм не тільки просто сою там і макуху, а ще ми додаємо або добавки премікс, або, якщо ви не любите користуватися преміксом, амінокислоти різні, підкислювачі і різні-різні всякі штуки, які ви додаєте, щоб краще свинка споживала їжу. По суті, знаєте, думки розділилися і професійних свинарів, і не дуже, і відомих блогерів е- нашого українського простору. Хтось на горосі е- вирощує свиней, хтось на сої. Е- Особисто я, я комбіную. Ну, розкажу, який я додаю відсоток сої і гороху від п'ятдесяти кілограмів наших свиней. Бо до п'ятдесяти там зовсім інший рецепт, а від п'ятдесяти я додаю на даний час п'ятнадцять процентів гороху, десять відсотків соєвого шроту. Також я додаю десять відсотків макухи І, ну, і премікс я додаю теж в їду. І свинки наші гарно ростуть. Але як тільки знижиться ціна на соєвий шрот, хоча б, ну, хоча б до сімнадцяти або п'ятнадцяти гривень, то гороху я залишу всього п'ять відсотків. Я не відмовляюсь від гороху. І мені дуже подобається, коли в раціоні є, ну, змішана така річ. Тому що, е, крім, наприклад, крахмалу, який мені дуже подобається, я ж його можу давати окремо, але він в горосі є. Там ще є, ну, великий вміст клітковини в горосі, чого в сої, ну, не так багато, ну, насправді. Е, ще, знаєте, хтось дуже багато зараз нарікає на сою, є така річ, як ем, недобросовісні виробники сої, хто роблять шрот, роблять кукурудзяний шрот. Ви чули про такий, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви чули про таку річ, як, як кукурудзяний шрот. І він візуально, ну, дуже схожий на сою. Ну, практично, якщо його туди замішають, е, в сою, кукурудзяний шрот, ви його не помітите. Ви берете ваш вміст, ну, ви там взяли, там, я не знаю, тонну собі сої, привезли на господарство з розрахунку, от в мене соя, вам сказали, що там сорок відсотків, дали вам на пробу, ви дали на аналіз, дивитесь, да, дійсно, сорок відсотків сої, клас, починаєте годувати, а результату нема. Тому і деякі люди, і блогери, професійні, ні, вони починають в своїх відео говорити, соя вже пішла не та, конверсії результату нема, конверсія не, навіть не дотягує до кілограму на, на добу, ось так от погано соя, і переходять на горох. Ну, бо горох розбавляти, в принципі, теж можна, але він є недорогий і його, ну, нема сенсу так сильно дуже розбавляти. Хіба що розбавляють е, гороховими отрубями, чи як це там буде правильно сказано, шелухою гороховою, хіба що. І там теж вміст цього білка теж падає за рахунок цього. Ну ось і, і все, ви берете ту сою і результату нема. І, звичайно, ви, ну, обурюєтесь цим. То, ну, як від цього застрахуватися? Звичайно, брати всю партію, перемішувати її, чи з різних мішків брати потрохи, перемішувати і здавати на аналіз вас соєвий шрот. Рекомендую обов'язково цю процедуру робити. Лабораторій багато, чи по інтернету ви можете собі вислати, чи з виробником, з яким ви співпрацюєте, можете з ним домовитись, йому вислати цей соєвий шрот, і вам буде результат. <clears throat> Ну, звичайно, ще би краще було б ваші зернові дати на аналізи, бо ви можете взяти зернові, а вони, ну, м'яко кажучи, з недостатньою кількістю тих потрібних речовин, які мають бути в них. Зараз на себе переключимо. Ось, друзі, і тому таке питання, ну, я вважаю, воно недоречно. Соя чи шрот? Ну, Тут все логічно. Якщо ми беремо ідеальний варіант сої сорок два відсотки, який я беру на, на даний час, я, до речі, беру його по двадцять два двадцять чотири гривні. Ну, я коли там трохи раніше брав по двадцять чотири, зараз взяв ще по двадцять два. Ось. А, а горох в ідеальному варіанті двадцять два двадцять п'ять відсотків. Ну, добре, якщо двадцять п'ять або двадцять два, а так загалом десь вісімнадцять сімнадцять. Ну, той горох, що я брав останні рази, він мав майже двадцять відсотків. Я його теж здавав на аналіз. Ну, мене задовільнило. Була ціна доволі таки непогана на цей горох. Я порахував, що мені вигідно. Але навіть при, за такої ціни дорогої я також брав і сою, бо мені потрібно було, щоб споживання було нормальне. І засвоювання цього білка, ви розумієте? Одна справа дати свині цей білок, щоб вона з'їла, а друга справа, щоб свиня е, цей білок засвоїла. І для цього ми там використовуємо різні всякі речі, там кислоти додаємо, всякі аміно, е, там, ну, коротше, цілий спектр. Я навіть не буду зараз про це говорити, бо мова не про це. І, до речі, десь там нижче подивитись є відео, де я говорю про те, що ми додаємо в раціон. Тому такого нема питання, соя чи горох. Ну, господар вибирає сам, що, чим йому годувати. А ось чи буде результат, то це вже питання інше, розумієте, друзі? Тому, звичайно, треба перевіряти, що ми беремо. Ну, не завжди є можливість, якщо у вас там в господарстві не так багато тої всякої е, тваринки, то ви не будете тим бавитися. Але якщо у вас більше п'яти голів свиней, то я рекомендую робити е, оці вже аналізи і, ну, якось, якось знати, що ви даєте. Тому такого питання нема, соя чи горох. Горох добре, соя теж добре. А разом ще краще. Е, гороху трохи більше даємо, сої трохи менше даємо. Розраховуємо, ну, в такому, як же ж нам ще таку табличку, можливо, я її викладу в цьому відео, або розкажу про цю табличку в наступному відео, як вираховувати кормову одиницю. Є такий вислів, коли ми вираховуємо кормову одиницю на одну свиню, тобто наша сукупність кормів і їхня енергетична цінність споживання для однієї свинки. І, відповідно, яку конверсію ми від цього маємо отримати, але відео сьогодні не про це. Відео все ж таки горох чи соя. Ем, я обрав е, варіант, коли я використовую і сою, і горох. Відповідно ціни, яка зараз є на сою і є на горох, я використовую трохи більше гороху, п'ятнадцять відсотків. І використовую десять відсотків сої. Але якщо ціна знизиться, я буду використовувати п'ятнадцять відсотків сої і лише п'ять відсотків гороху, ну, може максимум сім. Та соя, яка в мене є, сорок два Відсотків вона мені дозволяє використовувати п'ятнадцять відсотків, бо якщо у вас буде тридцять шість — тридцять вісім відсотків сої, але вона буде трішечки дешевша. От прикиньте, яка штука. От я купляю сою по, е, зараз останній раз брав по двадцять дві гривні, нікому не кажіть, е, що я так її купляв. Але в неї вміст сорок два відсотки, але двадцять дві гривні. Сусід брав сою в районному центрі, він її брав по сімнадцять гривень, але там тридцять шість відсотків. І взагалі я там сумніваюся, що там є тридцять шість відсотків, бо він дуже був ображений на конверсію, і конверсії в нього практично не було, і він перейшов, плюнув, перейшов на горох. Ну, бо горох, ну, як я вже говорив, його практично не розводять. Ось ми маємо результат. Ну, ніби сімнадцять гривень. Але я на той час не брав по сімнадцять, я брав, ну, по двадцять чотири тоді було. І конверсія мене влаштовувала, його не влаштовувала. Тому тут, знаєте, вибір такий. Е, ціни, це ж вони ж скачуть ці ціни зараз. І ти попробуй, ну, тут е, вскочи, ну, між тим, щоб було вигідно, і між тим, щоб був результат. Тобто дорого і результат, дешево і результат. Ми маємо на це вважати і маємо це розуміти. І кожен тоді е, вже обирає сам і, ну, і може нарікати тільки на себе. Отже, е, отже, ми е, дійшли до того, так, друзі, що горох, він дешевший, але в нього вміст так потрібного нам білка, от те, що нам дуже саме важливо, білка двадцять два — двадцять п'ять відсотків, а сої тридцять шість — сорок два відсотки. Ну, в, в, в ідеалі, так, наприклад, як в ідеалі гороху, то сої має бути хоча б сорок відсотків. тридцять вісім – це вже мало, це вже ціна має бути менша. Тоді вам треба давати більше їсти ням-ням-ням. Але ж свиня не з'їсть більше, чим вона може з'їсти за добу, розумієте? Тому, звичайно, краще. От в чому весь прикол? Що е, свиня їсть стільки, скільки вона з'їсть. Ну, там розіб'є трохи шлунок, але не з'їсть вона більше, там, я не знаю, трьох кілограм на добу, наприклад. Е, і наша задача в тих три кілограми вмістити їй максимальну, е, максимальну кількість білка, але, ну, не завишену, щоб вона не обгадалась і не отруїлася цим білком. Тому, друзі, така, е, така трохи рвана інформація, але я думаю, вона е, буде корисною вам, якщо ви займаєтеся свинками, і, ну, тільки почали займатися свинками. Якщо ви займаєтеся свинками давно, то ви просто дивитесь блогерів просто, типу, бо вони те ж самим <laughs> займаються, чим і ви. А так вони, в принципі, люди, які вже довго займаються свинями, вони самі знають, що робити.
Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Бажаю, щоб ви не помилялися в тому, коли обираєте корма, зважали на ці деталі, це дуже важливо, бо дійсно ем, то, що дешевше, не завжди є кращим. Бо то, що я говорив, кормові одиниці ви не зможете дати ту кількість через дешевий корм і недостатність білка. Бажаю нашій країні перемоги, звитяг і мудрості нашому командуванню. З Богом, друзі, до побачення. Підписка, вподобання, коментарі. Пока.